Дивися, показую, є різні фішки на парктроніки. От якщо взяти парктронік задній на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Є от таку, на таку широку фішку парктронік, а є от на таку маленьку фішку. До чого я це все веду? Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Ці всі речі показую для того, щоб при замовленні парктроніка не було потім так, як сьогодні відбулося. Приїхала жіночка, взяла парктроніки, заїхала, а фішка не така. І катається туди-сюди. Щоб таких речей не було, чітко фотографія або фішки, або парктроніка, посадочне місце під фішку, або фотографія фішки, щоб було зрозуміло, який парктронік треба запропонувати. Все. Якщо такі речі комусь не потрібні, якщо потрібні такі речі комусь, парктронік, фішка парктроніка, кріплення парктроніка, ті речі є в наявності. Просто телефонуєте і замовляєте.